Так, моя історія. Сьогодні я хочу вам всім розповісти свою історію так коротенько. Значить, з дитинства я була повненькою, але, чесно, я ніколи особливо про це не хвилювалась. І наше життя змінилось після повномасштабного вторгнення. Через півтора року ми виїхали в Канаду. І от, здавалось би, що намагалася я нічого зайвого не їсти, і за цукром слідкувала, але ваги ставало все більше і більше. Я не розуміла, в чому справа. Я перепробувала усі дієти. Всі в світі, які є, я всі перепробувала. Я їла мало, я їла інтервально, я голодувала, я використовувала рисову дієту, смузі, кето-дієту. Ну, я пройшла все. Коротше кажучи, на деякий час все уходило, а потім все поверталось. Щоб знайти відповіді, я пішла вчитися. Закінчила курси по здоровому харчуванню від Стенфордського університету. Це стало для мене справжнім відкриттям. Я навчилася правильно читати етикетки продуктів. Я зрозуміла, як по-справжньому працює харчування. Але, знаєте, цього мені було мало, і мені хотілося знайти таку людину, яка б мені допомогла, ну, тобто свого далі вчителя. Я його знайшла в Україні, я продовжила навчання, і сьогодні можу сказати, я знаю набагато більше, ніж колись могла собі уявити. Паралельно я почала ходити пішки. Моя перша мета була мінус 18 кілограмів. Але щоб ця дорога не здавалась надто важкою, я розбила її на маленькі кроки по 3 кілограми. Кожний втрачений кілограм ми святкували. Чоловік дарував мені подарунки, які я хотіла. І зараз я вже маю результат мінус 16 кілограм. Лишилося зовсім трошки. Я зробила це не тільки заради цифри на вагах, а перш за все заради свого здоров'я, бо почала почуватися дуже погано. І тоді я зрозуміла, треба щось змінювати, треба змінювати свої звички, змінювати своє життя. Сьогодні вже майже після 7 місяців шляху я маю не тільки результат, а відповіді на багато запитань, які колись мучили мене. Тепер я ділюсь цим з іншими. Я веду телеграм-канал Your Step to Health, перекладається як «Твій крок до здоров'я». Я ділюся там рецептами, порадами, своїм досвідом. Посилання залишу в описі цього відео. Я продовжую вчитися, продовжую йти вперед і вже допомагаю іншим бути здоровими та стрункими. Якщо ви зараз стоїте на початку цього шляху, думайте, з чого почати, почніть з маленького, з кроку, з першого кілометра пішки, з тарілки, яку ви зробили більш усвідомленою. І далі ви самі побачите, як змінюється не тільки тіло, а й ваше життя.